Так. Загрузити гру. Так, загружайте. Ми тут, ми от тут, а от закінчили. Так, а ми зробили? Так. А, не знаю, але я провірю. Так. Ідем. Чи ми, чи це збереглося? Напевно, ні, ну бо мало б. Да, не збереглося, але окей. Опа. Чикс. Опа. Чик. Опа. Як робили, тоді робимо. А, я забув оцю от так. Швидесенько. Отак от робимо. І опа. А що? А, тут. А, впав я. Ладно. Так. Ще раз попробуємо. Оп. Опа. Опа. Так. Ні-ні-ні, не так, не так. Напевно. Опа. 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 Оп. А! Я впав. Ні. Ладно. Будемо пробувати, поки не зможемо. А, надіюсь, це не буде довго займати. Так. Нам треба відкрити двері. Зробити іграшку, тобто. Опа. Так. Чикс. О, все, я зробив. Так. Передається ж, чи що? Так. О. Опа. О. Все, ждемо. Ждемо. Щось дивно, в першій нема вообще майже хорору. Ладно. Хм. А чо тут Huggy Wuggy в мене от цікаво? За нами зараз хтось буде бігти чи ні? Ладно. Ладно, ладно. І що ніхто не йде без іграшки, це дивно. Ну бо іти, ну бо це навіть ще не кінець всієї, всієї фабрики, напевно, то це вже підозріло, так сказати.
Ну, ждемо. Коли? Іде. Дайте мені мою іграшку. Я нашу жду. Дайте. Так. Іде. О, що нам робити? Так. Так. А що? Так. М. Опа. Так. Так. О. М. Так. А що? Е. Так. Опа. Опа. Я пробую всі кнопки. Опа, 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 опа. Опа. Так. А як? О. Так. Так, так. Що це треба робити? М. Що робити? О. А, може на цю треба? А, да, походу. А, да. Опа. Чикс. Оп. Все. Нарешті. Нам будуть бджілку робити. Ей, я хочу подивитись. Ладно. Хм, жалко. А що це за кнопки, цікаво? А, я забув забрати свою руку. Так. Що це за звук? О, дають. Ура! Ой, що це був за звук? Цікаво. Опа. Оп. Що роблять? З'єднують, походу, чи щось роблять. І цікаво, що у ті от штуки з очами? Вони ж роботи, да, але вони підозріло за нами дивляться якось. О, сканують. Чи щось роблять. А ну, дайте, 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 дайте. Дайте мого котика. Ну, Дай, дай, дайте. Опа, дякую. Так. О. Так, а хто тут? Так, мені вже стрьомно. Так. М. Хм. А! Поб- Допоможіть. Так. Так, біжим. Так, біжим. Біжим. А! О, стрьомно. I need you, Eli. Чому мені треба вставати? Ні, ладно, буду вставати. Get up це встань. Знову. Так, біжим. Біжим. Так, біжим. Біжим. Ну, конечно, він за нами піде. А куди? А куди треба йти? Хм. Інновація. І це. Thank you, science. Дякую тобі. Хм. Дивно. А куди? А куди треба? Так, ідем. Надіюся, я в цей раз хоч виграю. Так, пішли. Так, біжим. Так, да, сюда, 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 да. Сюда. Опа. Біжим. Фух. Надіюсь, я не помру зараз. Так. Сюди йдемо. Сюди. Сюди. Так. А, треба під оце от ту штуку треба піти. Поняв. О, стрьомненько так. Мені страшно. Але ладно.
Будемо пробувати, поки не зможемо. Так, я не буду говорити. Так, я буду зосередженим цей раз. Так, побігли, побігли. Ну, як завжди, він знаходить прохід кудись. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Фух. Так, біжим. Біжим. Опа. Так. Так, біжим. Так. Біжим. О, я застряг. Тут ще й лабіринт якийсь. Що це пишуть? Цікаво. Знову. О, надіюсь, мені це не буде снитися. Біжим. Так, ідем. Біжим. Так, пішли. Конечно, цей челік зразу знаходить, куди йти треба. Так, біжим. Біжим. Так, побігли. Біжим. На. А, це відкривається тоді. Поняв. А, я замучився трохи. О, ладно, я настроюсь. Пішли. Побігли. А то нас знову е, куснуть за голівку і все, і нам буде все. Гигис. Джіджіс. Мені цікаво, як він по вентиляціях так швидко ходить?
Так, ідемо. Пішли. Фух. Біжим. Так, побігли, побігли. Не туди. Так, біжим. О, я виграв, походу. Мені цікаво, як він, чи він там живий, чи йому норм. Йому там зуби не вилетіли. Ну, надіюсь, що да, ну бо мені не дуже хочеться, щоб він вертався. О, касета. Так, чікс. Може, ну послухаю вже цю, а то це ж кінець. Опа, слухаємо.
Final log.
Це хто?
In relation, Experiment one zero zero six, the prototype.
Це експеримент один один один.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type.
Це операція. Як я поняв, по його руці він самий небезпечний.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
І по його руці виглядає, як він, е, його Д Н К з'єднане з як людиною, як і твариною.
Absence shows a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Ну бо, наприклад, в тигра є кігті, і в нього довгі кігті, тобто в нього щось Д Н К з'єднували.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Вже не робота Д Н К, ну бо їх нема.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
О, і, і мені цікаво, як там Хагі.
We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Ну, надіюсь, він там не живий. О, там кров, ви бачите? Ви бачите там кров? І там кров. І там щось. Прикольно. Так, ну ладно, куди то нам? А, це до цієї квітки ми мали йти. А, що це пише? Опа. Ми куди йдемо? Стрьомно. Надіюсь, за нами ніхто не біжить. Ця музика вже мені не подобається. А, це якась дитяча кімнатка. Хм, дивно.
Так. Бро, це стрьомно. А, ладно.
You opened my case.
Ти відкрив мою цю. Е, ти відкрив мою клітку, тобто. О, кінець. Класно. Ну ладно, підписники, всім па-па і до нової ж зустрічі.